А я вас вітаю на каналі. Ми сьогодні подивимося, які акції в магазині Аврора по двадцять восьме, по двадцять восьме включно липня. Мощуйтесь позручніше і давайте розпочнемо. Шампунь Сьюз в акції по сто дев'ять гривень, непогана зараз ціна, об'єм чотириста сорок грамів. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Head and Shoulders чотириста мілілітрів сто шістдесят чотири гривні і Head and Shoulders триста тридцять мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Так, ну і шампунь Шаума зараз в акції. вісімдесят чотири гривні, чотириста грамів, об'єм, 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 об'єм чотириста грамів. А це якась новинка, подивіться, будь ласка. For Young, легкий зволожуючий кондиціонер. Показую просто вам як новинку, він зараз сімдесят сім гривень. Так, нанести кондиціонер на вологе волосся масажними рухами, розподілити по всій довжині, потім ретельно змити водою. сімдесят сім гривень. Ось така новиночка з'явилась на полицях в магазині Аврора. Так, тут я вам все показав. Так, давайте далі подивимось. Маска Доктор Санте, хто дивиться, хто користується, вибачаюсь, шістдесят чотири гривні триста мілілітрів. Далі в акції подорожче. До речі, хочу сказати, що усі, усі а, товари м, фірми Procter енд Gamble подорожчали. чотириста мілілітрів гель для душу Old Spice. А шампунь два в одному бальзам. Шампунь бальзам п'ятсот грамів, що така ціна сорок чотири гривні. На полицях бачу два види. Чоловічий гель для душу два в одному шик. Скільки? Це не та, не та ціна, давайте проб'ємо. п'ятдесят п'ять гривень. А що ж в акції? Кул чотириста грамів, його немає. Розібрали. <laughs> Так, добре. Ось така штучка гель для душу. А, да, чоловіча. Да, чоловічий гель для душу, шістдесят дев'ять гривень. До речі, непогана ціна, п'ятсот грамів. Треба його спробувати. А може я хоч понюхаю його. Так, це якийсь такий брудний. Так, щойно понюхав, думав, що буде такий, знаєте, різкий, різкий освіжаючий запах, а він пахне якоюсь травкою. Так, господинки, дивіться, тут великий літровий шампунь на сьогоднішній день. А, оцей а, великий, да, наподобі оцих калус. Наподобі калус, знаєте, що калус подорожчав, дуже дорогий оцей зараз став шампунь. А ось цей можна придбати зараз зі знижкою. Тут також ідуть шампуні літрові і також йдуть літрові маски для волосся. Вони зараз по вісімдесят вісім гривень. Дуже хороша ціна. Хто вже користувався, пишіть коментарі для нас, чи вони добрі, чи можна дійсно зараз придбати трішки дешевше, ніж інша торгова марка.
А тут знову новинка, дивіться, доктор, а, шампунь цікавий такий. І скільки він для волосся? сто дев'ятнадцять гривень. Давайте проб'ємо. Я такого не бачив. вісімдесят вісім гривень. Це, мабуть, фірма Доктор змінила своє пакування. Ось такий майже літр Доктор шампунь. Джинджер, кофеїн, стимулюючий шампунь. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, і тут щось таке цікаве. Це, мабуть, теж щось нове. А, так, coconut oil, кокосова олія, омега три. Що це ж таке? Це у нас кондиціонер для волосся. Ось такий біо. Пляшка йде з дозатором. І ціна сто дев'ять гривень. Тут є декілька видів. Зверніть увагу, також є ще колаген, арганова олія. Багато різних. Також оці шампуні Ощі, це наш вітчизняний виробник, Україна. Пляшка з дозатором, бачу, теж подорожчали. Я пам'ятаю, коли вони з'явились на полицях в магазині Аврора, були трішки дешевші. Цей також зараз в акції. Літровий шампунь дев'яносто дев'ять гривень, можна зекономити п'ятдесят гривень. Ну, а цей шампунь всім знайомий, Dallas. вісімсот п'ятдесят, здається, був, да? Да, вісімсот п'ятдесят грамів, пляшка йде з дозатором. І зараз його ціна дев'яносто дев'ять гривень. Великий літровий шампунь, ось такий Only Natural. Зараз по шістдесят чотири гривні, можна зекономити десять гривень. Я вже сказав літровий, вони йдуть в трьох варіантах. Бачу зі знижкою Elseve кондиціонери по сто дві гривні, об'єм двісті мілілітрів. Так, дивіться, шампунь <laughs> Пуся літровий, тридцять дев'ять гривень. Паста для голови лікувальна дев'яносто дев'ять гривень проти лупи від Доктор Санте. Цю новинку я вже показував у минулих відео. Морська сіль з сюрпризом, можна знайти якийсь сюрприз. Так, і ціна такої штучки. Ну, от буде холодно, сорок чотири гривні, можна робити ванну двісті грамів. А, і приймати ванну з таким, з такою сіллю і сюрпризами. Зараз зі знижкою ось цей набір Фа, гель для душу та кульковий дезодорант. Тут іде шампунь сім трав та гель для душу Фа.
А це вже йде чоловічий набір фа. Гель для душу та кульковий дезодорант сто тридцять дев'ять гривень. Звісно, дитячий набір, шампунь та гель для душу. Ну, що ми застрягли? сто сорок дев'ять гривень. Поставили нарешті мило Шик. Пляшка з дозатором. В акції сорок чотири гривні крем-мило. І, до речі, тут об'єм п'ятсот грамів. Так, а ось це мило найдешевше в Аврорі. Рідке мило п'ятнадцять гривень, чотириста п'ятдесят грамів. тридцять чотири гривні мило дегтя, е, для лазні. А тут ще я бачив дегтярне. Так, ой, не проб'ється, напевно, штрих-код. Товар не знайдено. Чому? тридцять дві гривні зараз тверде мило. Ціну знижено на підгузки дитячі Діно сто вісімдесят сім гривень. Трусики Ліро двісті тридцять дев'ять гривень для хлопчиків та для дівчаток. Так, це якісь нові лаки для волосся, зроблено в Україні Домо. вісімдесят вісім гривень в акції. Зі знижкою фарба Мальва тридцять дві гривні. сорок сім гривень тонуючі бальзами. Ліренні так і залишається по двадцять дев'ять гривень фарба для волосся. На літо непогана річ, а легкий спрей для тіла сто сорок дев'ять гривень. Зі знижкою п'ятдесят відсотків пілінг для обличчя з муцином равлика, це йде Корея. А так, зелена аптека, мультивітамінний крем двісті грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Крем для обличчя торгової марки Душка сімдесят дев'ять гривень, рисовий. Так, чиста шкіра, я не знаю, що це таке, перше бачу. А, зупиняє висипання, усуває а, повствугрові сліди. Аюрведичний уптан. Що ж це таке? І ще якийсь, а, так, аюрве-, аюрведичний антивіковий, розгладжує зморшки, оновлює клітини шкіри.
В акції засіб для чищення текстильних а, меблів з текстилю. Для м'яких меблів п'ятсот грамів, з пульверизатор, пульверизатор. Так, вісімдесят чотири гривні. Кондиціонер для білизни літровий, це, мабуть, найдешевший на сьогоднішній день, сорок дев'ять гривень, парфумований. вісім гривень. Серветки вологі для чищення взуття. Так, ось такі рушники можна придбати двісті штук за тридцять чотири гривні зараз. По дев'ятнадцять гривень серветки для інтимної гігієни дев'ятнадцять гривень. І також для зняття макіяжу. В упаковці йде по двадцять штук, також дев'ятнадцять гривень. Я би сказав, непогана ціна на оці вологі серветки з клапаном. Тут сто двадцять штук. І ціна двадцять дев'ять гривень. Ось такі також зараз можна придбати зі знижкою вісімдесят чотири гривні. двадцять дев'ять. вісімдесят чотири штуки, двадцять дев'ять гривень. Я вже, друзі, все торможу, так що якщо я буду заговорюватись, а, я сподіваюся, що ви зрозумієте на невеличкі помилки. А, ціна лише двадцять дев'ять гривень, але тут сто штук двошарові. Мої улюблені чорні серветки, не тільки чорна упаковка, також вони йдуть всередині чорні, а зі свіжим ароматом сто двадцять штук в упаковці, зараз вони зі знижкою. А на оцю фантазію непогана ціна. До речі, він йде тришаровий папір, і тут в упаковці чотири штуки, сорок дев'ять гривень. Як для тришарового це, ну, нормально. Це йде двошаровий туалетний папір, також чотири штуки в упаковці, і його ціна тридцять чотири гривні. Сніжна панда, двошаровий папір, чотири штучки, п'ятдесят чотири гривні. А ось такі можна придбати за шістдесят чотири гривні. Тут шість рулонів, також двошаровий.
Засіб для миття посуду п'ятсот грамів двадцять сім гривень. Засіб для миття дитячого посуду шістсот грамів тридцять шість гривень. сорок чотири гривні зараз зі знижкою кремовий сіф. І ось такий сіф можна також придбати зі знижкою. Антинагар. Засіб для видалення застарілих жирових забруднень. М, ціна вісімдесят чотири гривні. Хто купував вже, залишайте коментарі, будемо вам вдячні за коментар. Чи добре працює. До речі, з пульверизатором, з бризкалкою. Я сподіваюсь, вам чутно, як пташка цвірінькає. Це іграшка для котика. Я би сам би навіть таку пташку посадив би десь, щоб вона мені цвірінькала. Ох і забавка. А для, для котиків зараз такі іграшки, що дорожчі, ніж для дітей. двадцять сім гривень три штуки серветки універсальні. двадцять дві гривні бамбукові прищіпки двадцять штук. В акції антивібраційні підставки для пральної машини. У мене точнісінько такі самі, як танцювала, так і танцює моя пралька. Чи з ними, чи без. Так, привезли нові шнури. Шнур господарчий, господарський. А скільки? сім. Не бачу, скільки, не бачу, не бачу. Давайте проб'ємо. Може, на сканері побачимо, скільки метрів довжина. Так, сім, ні, сім міліметрів, п'ятнадцять метрів. Набір господар... а, господарських, да? Правильно. тридцять дев'ять гривень. А в упаковці вісім штук. В акції килимки для раковини. Але мені здається, вони бруд ще більше збирають. Хоча непогана штука, знаєте, щоб не пошкодити саму раковину. А ще вона коли нова, то взагалі я би навіть купив би і не думаючи. Ну да, мив би. двадцять дев'ять гривень зараз економія. десять гривень. Сітка для прання нижньої білизни в акції зараз. двадцять дев'ять гривень.
А ось такий органайзер зараз можна купити зі знижкою. Тут три одиниці для косметичних дисків, для помад та блисків губних і для ватних паличок. Так, я правильно зрозумів, ось ці блокноти зараз з хорошою знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Да. Цікавий такий блокнот, як металік, дев'яносто дев'ять гривень без знижки. А я буду закінчувати відео, бажати вам а, економних покупок. Хочу, щоб у вас все було якнайкраще, і вже з вами зустрінемося в наступних відео. Дивіться, які цікаві стікери, п'ятнадцять гривень. До зустрічі, всім пока.